Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас святвечір. Я вчора вже відварила собі для вінігрету буряк, моркву, картоплю, таке все підготувала. От зараз швиденько хочу поставити спекти насипний пиріг з яблучками. І поставлю тушкувати капусточку, обсмажу її так для пирога з капустою. Завжди готую ці два пирога на Різдво. От. Оселедець буде, куття, такого нічого не буду готувати, ну, ще вареники, звичайно, та й все. От. Так що, ще хочу сьогодні, погода наче тиха, спокійна, хмарно, навіть на вулиці у нас темнувато. Ну, ще ранок, дуже хмарно. Якщо буде тиха, спокійна погода, головне, щоб нічого не почало ляпати. Хочу ще помити плитку на терасі і підмести трішечки двір. Думаю, що погода буде гарна, так що все встигну.
Буду зараз ще пекти насипний пиріг. Для цього беру, тут у мене склянка муки, склянка цукру і склянка манки. Добавляю чайну ложку розпушувача. Ось так. Все добре перемішую. Ось так. Ми дуже любимо цей пиріг. Він іде з корицею. Я його якраз і готувала колись перший раз на Різдво. І чомусь він мені так запам'ятався на Різдво. Я і так його готую, але на Різдво завжди готую. Так, вкладаю. Тут у мене кілограм яблук, я їх почистила і натерла на терці. Добавляю сюди корицю, корицю за смаком. Ось так. І так само добре все перемішую. Яблучка такі сочні, ну це й добре. Ай, пахне кориця.
Ось так. Так, беру форму, застелену пергаментом, і насипаю сюди чотири ось такі повні столові ложки нашої сухої суміші. чотири, наче вже збилась. <laughs> Поки говорила, ти начебто чотири. Ось так. І тепер легенько зверху викладаємо ось так слой яблучок, розподіляємо. Яблучка сочні, усе добре пропитається. Все гарненько розподіляємо. Так, знову висипаємо другий слой нашої сухої суміші. Три, чотири, можна і п'ять, ось так. Так. Тепер беремо сто п'ятдесят грамів масла вершкового. Я його зарані поставила в морозилку. Натираємо одну частинку сюди, в середній слой. Ось так буде достатньо, думаю. Все добре розподіляємо.
Ось так. Все, викладаємо тепер знову яблучка. У нас повинно получити, получитися чотири слої сухої суміші і три слої яблук начинки. І два слої масла. Один я тру всередину і один зверху. Є, роблять люди, дивилася, просто зверху все натирають. Але мені подобається більше так. Мені здається, воно так краще пропитується. Все, виклала останній слой начинки. Зверху все засипаємо останнім слоєм сухої суміші. Ой-ой. Так. Яблучка дуже хороші, сочні. Ну, для такого пирога насипного дуже добре. Ось так. І зверху знову натираємо ще масло. Ось так по всій поверхні. Старайтеся рівномірно. Легенько розподіляю. Дуже швидко розтає. Все, і тепер відправляю в духовку запікатися десь на тридцять п'ять сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
У мене невеличке Ч П тут. Ну, слава Богу, хоч приготувала капусту для пирога. Поставила варити в узвар, тільки поставила, вимкнула газ, а він раз і затух. Думала, можливо, з вікна задуло, бо відкрите вікно, закрила вікно, ні, ще й подумала, можливо, закінчується балон.
Таки, правда, в мене закінчився газ. Капець. Не знаю. Когось просити, щоб замінили. Добре, що в мене є балон повний. Але не знаю, чи когось попросити, чи що. Ну, зараз все одно піду на вулицю. Погода гарна, слава Богу, вияснилось. Повимиваю тут всю плитку, скрізь підмету двір. От. А там, може, когось побачу та й попросю, щоб мені замінили балон. Ну, що мені зварити узвар і зварити вареники ще залишилося. Так, в принципі, те все. Насипний пиріг я спекла. От. Зараз поставлю ще пиріг з капустою пектись. Ну, оце, що в мене залишиться, вареники і узвар, що я не встигла. Вареники все одно ввечері ж будуть варитися. І узвар. Ну, побачу, можливо, приїде чоловік, та й тоді швиденько мені замінить і зварю узвар, виставлю його на вулицю, на стіл, там хай вистигне. Побачимо, коротше. А можливо, когось побачу на вулиці зараз, як буду там підмітати двір, то попросю, якщо когось побачу. Так що таке в мене Ч П.
Буду ще пекти зараз пиріг з капустою. Дуже смачний. Також завжди готую на Різдво. Рецепт залишу в описі. Він в мене є окремо в плейлисті рецепти. Дуже смачний. Мені дуже він подобається. І рецепт легенький. І головне, що дуже смачно. Допустимо, замість голубців можна готувати, замість вареників з капустою, або просто як страву, але дуже смачно. І мені подобається, і чоловікові також подобається пиріг цей, дуже смачний. Все, ось так. Відправляю в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дуже смачний пиріг. Рекомендую. Рецепт залишу в описі.
Покажу вам ось такий гарний рум'яний получився насипний пиріг. Вже вистиг. Пиріг з капустою. Пішла на вулицю, мила тут плитку, прибирала в дворі і за нього геть забулася зовсім. Зайшла і потім аж згадала, думаю, боже, він, напевно, згорів. Але нічого, якраз сорок п'ять хвилин гарно припікся, він ось такий повинен бути. Завжди от він виходить у мене такого кольору. сорок п'ять хвилин йому вистачає. Нарізала тут уже на вінігрет, потім додам ще огірки і горошок. Буду робити з горошком. Так що це зараз поки прибираю і буду зараз ліпити вареники з картоплею ще.
Приїхав Сережа з роботи, замінив мені балон. Вже зварила узвар, винесла на вулиці. Вареники в мене вже були наліплені. Поставила зараз водичку на вареники, зварю вареники. Та й все, в принципі, все готове, слава Богу, все встигла. Дуже переживала, ще такого не було. От. Ну і, в принципі, все готове, слава Богу. До речі, ще привіз шлангу для пилососа. Також забрав. Кажу, різдвяний подарунок у нас такий. Добре, що знайшли. Бо я ж кажу, чекали звідтиля, ми замовляли вже в них на офісі, там головному в Самсунгі. Але чомусь зараз у них їх нема вже, і погано, що не зателефонували, ну нічого, хай пізніше, але купили зараз, ще спробуємо, головне, щоб вона підійшла. Накрила вже стіл. Зараз покажу вам, що наготувала. Пиріг з капустою.
Дуже він смачний, рекомендую приготувати. Дійсно, дуже смачно і легко готується. Такий гарний. Бутербродики такі, чорний хліб, бурячок з майонезом, оселедець і зверху цибулька. Вінігрет, вареники з картоплею. Думала робити ще з капустою, але з капустою є пиріг. Насипний пиріг з яблуками. Саме головне кутя, сметанка до вареників, тут калач і узвар. І там солодощі. Ковбаску, сир, таке навіть не хочу ставити, хто його буде їсти. Зараз сядемо, повечеряємо, та й все. Так що ось такий у нас святковий стіл. Зараз сядемо, повечеряємо. Всіх вас вітаю з святою вечерею. Бажаю вам миру, спокою, здоров'я. Кожну сім'ю саме головне, щоб був мир і спокій в нашій Україні.